Перша мистецька виставка в новому році почалася зі східних мотивів. двадцять одна картина харківської художниці Наталії Вітязь була представлена в Горішніх Плавнях із назвою «Дарує казку акварель». Художники, представники адміністрації міста та просто любителі прекрасного прийшли насолодитися авторськими роботами Наталії. На жаль, через погане самопочуття художниця не змогла приїхати на відкриття виставки.
За сценарієм поряд зі мною повинна була стояти наша майстриня, але, на жаль, на сьогодні вона у лікарні, вона передає всім вам вітання, а ми, в свою чергу, е, дякуємо їй за співпрацю і нагороджуємо її подякою.
У світі існує думка, що акварель – одна з найкрасивіших технік живопису. Під час створення картин Наталія Вітязь використовувала метод лесування. Це коли акварельні фарби наносять пошарово, роблять це прозорими мазками від світлішого до темнішого відтінків. Так і досягається яскравість та реалістичність.
Цю виставку ми привезли з Диканьки буквально нещодавно. Вона демонструвалася там, адже сама Наталія Вітязь, хоч і харківська художниця, але через війну проживає зараз в Диканьці. І в картинній галереї імені Башкірцевої перед цим з одноіменною назвою і була ця виставка. Ми вирішили не вигадувати велосипед і просто назвати її так само, адже дійсно, заходячи в залу, ми можемо побачити, що ці роботи дійсно казкові. Вона працює виключно аквареллю. Почала вона працювати з юних років аквареллю. Е, наскільки я знаю, на олію у неї е, алергія або щось таке, ну не підійшла їй фарба просто. І е, вона полюбила цю, цю фарбу, але її техніка і ці акварельні роботи, кожен, хто зайде, розуміє, що вони відрізняються від звичайної акварелі, яку ми собі уявляємо.
Віктор Васнецов та Генріх Семирадський – митці, якими постійно надихається Наталія Вітязь. Сюжетна палітра художниці досить велика. Флористичні натюрморти, анімалістичні сюжети, скандинавська міфологія та японська тематика.
Сама художниця каже про те, що вона не любить думати над картиною, адже коли вона починає думати, картина, скоріше за все, буде провальна. Тобто у неї є якась ідея, якийсь сюжет, вона сідає за полотно і починає малювати. Ми дуже раді, що виставки її відкриваються і що ми змогли теж продемонструвати горішнім плавнянам виставку, яка є тут.
Бажання привезти роботи Наталії Вітязь з'явилося під час подорожі Полтавщиною, де ознайомлювались із роботою невеликих музеїв. Кажуть, в міській виставковій залі.
Завдяки діджиталізації ми зараз можемо знайти навіть художницю на Фейсбуці, написати, вона мені відповіла, за що я їй дуже вдячна, адже зараз ми, як організатори виставок, під час війни стикаємося з такими проблемами, що не всі художники згодні вивозити свої картини Далі від свого рідного міста. Ця виставка, яку ми привезли з Диканьки, не була б можливою без підтримки нашого музею, транспортної підтримки, по-перше, керівництва Полтавського гірничого збагачувального комбінату в обличчі провідного інженера Андрія Іванова, звісно, музейного колективу Диканського історико-краєзнавчого музею та картинної галереї імені Башкірцевої, які допомогли вам нам теж в транспортуванні та в пакуванні цих картин в обличчі її директорки Наталії Дзюби, і, звісно, міського керівництва, яке заохочує проведення таких заходів і всіляко сприяє тому, щоб виставкова зала працювала.
Подружки Оксана, Надія та Лариса досить зайняті люди. Втім, коли з'являється можливість, одразу йдуть до картинної галереї Горішніх Плавнів, аби відволіктися від буденності.
Зараз у нас гарна компанія, ми зібралися сьогодні по поводу п'ятниці тринадцятої, тому що Ісус і дванадцять апостолів – то круто, да? І от саме ми сьогодні розважаємося на цій виставці. Ми дійсно беремо тут насолоду і розвиток. Розумієте, тут багато сакральних істин і дуже приємно прикоснутися зараз саме до них. Це і наповнює, і самостверджує, і дає надію на найкраще в нашій державі. Виберемо собі улюблену картину і будемо на фоні її фотографуватися, і навіть тоді згадувати. І дуже жалкуємо, що наша художниця захворіла і не має можливості, але я дуже надію, що всі будуть задоволені і дадуть їй запрошення, щоб вона приїхала наступного разу, і ми з нею познайомилися.
Це таке поєднання. Ми бачимо, що тут дуже багато поєднання, і воно дуже вражає. То якщо ти дивишся, то ви бачите, як ми, очі в нас горять, так?
Симбіоз прекрасного, розумієте, прям симбіоз. Дозвольте мені побажати, щоб в нашому місті не тільки були виставочні зали, а з'явився театр. Кожне місто має мати оцю жемчужину, яка буде збирати людей.
Відома кременчуцька художниця Зоряна Дашко із хрещеником та його братом теж завітали на виставку.
Я акварель розуміюся трошки інакше. І саме оця техніка для мене, я перший раз бачу, що акварель от таким чином використовують. Вона дуже фактурна, і коли на неї придивитися, вона виблискує. Я так розумію, що вона накладається дуже шарами такими густими, і тому створюється такий ефект. Мені, ну, якось незвичайно, я розглядаю, мені цікаво.
Питаємо у молоді, що ж їх найбільше вразило.
Сова вон, там вон. Больше нравится про животных смотреть, и она красиво выглядит, и красиво краски нарисованы.
У щільному графіку знайшов можливість відвідати галерею старший солдат шістдесят п'ятої бригади Олександр Безсмольний.
В мене моя жінка директор музею краєзнавчого. Так що я частенько буваю на виставках і дивлюсь на все це. Ми повинні бути культурною державою і розвиватись далі.
І коли я скажу, що наші хлопці там стоять, вони приїжджають сюди і бачать, що ми не зря там стоїмо, ми захищаємо нашу державу, і ви можете тут бути в безпеці.
Ми потребуємо художника в хвилину найбільшого щастя та найбільшої біди, говорив відомий письменник Гете. Дійсно, саме у критичний момент мистецтво може стати для нас своєрідним допінгом. Творчий доробок художниці Наталії Вітязь експонуватиметься до кінця лютого. Встигніть побачити цю красу на власні очі.